Мої предки багато років були вірними, надсилаючи данину на кордон південної династії. Але сьогодні мого батька підступно вбили. Посланці імператора завірили, що рук варварів племені Себо це діло. Але я точно знаю, що кров його на руках шакалів із південної династії. Вірні мої воїни, вас я закликаю, підіймайте хорогви, сідлайте скакунів, час положити кінець розбрату, всі племена я об'єднаю, час положити кінець південній династії. Мін багато років нав'язували Цяньчжоу свою культуру і віру, але настав час положити кінець віротерпимості і вернутись на дорогу великого Тенгрі. Попередній хан поважав клани, сьогодні в них буде можливість проявити свою вірність і відправити молоду кров на посилення армії. Невірні оточили Цяньчжоу з усіх сторін, але молодий хан вірить, що їхня релігійна єдність витримає цей удар. Клани підтримали амбіції хана, землі Іман належали їх предкам, настав час вернути вкрадене. Корогви – еліта серед еліт. Кожен юнак із кланів Цяньчжоу знає це, тепер дізнається і весь світ. Хайсі першими відчують на собі їх гнів. Це буде легка перемога, однак дуже важлива. Юнакам пора відчути смак крові і запах смерті. Могутній хан особисто поведе їх за собою на перший бій. Основна армія Хайсі відправилась на штурм столиці. Все йде згідно планові хана, адже там їх чекає засідка. Однак наші розвідники замітили ворожих шпигунів, які, ймовірно, розкрили цей план і тепер поспішають повідомити своїх полководців про засідку. Ризиковано зараз проходити так близько ворожої армії, але хан розуміє, якщо не перехопити шпигунів, всьому плану прийде кінець. Відчайдушний маневр вінчається успіхом. Захисники столиці прийняли удар ворога. Тепер залишилось лише вдарити їм у спину, взявши ворожу армію в западню. Перевага у цьому бою, як і очікувалось, була на нашому боці. Ворожа армія була ганебно розбита, мораль воїнів підірвана. Це змусило їх залишити свої позиції і кинутись втікати. Ганьба! Хан не міг дозволити цим боягузам так легко втекти. Юнаки, відчувши запах першої крові, кинулись на побитого ворога, як голодний хижак кидається на свою жертву. Хан не став зупиняти їх, хай відчують цю жагу до перемоги. Чутки про безжалісність воїнів Цяньчжоу швидко розійдуться до усіх племен. Чудово, хай знають, що на них чекає, якщо вони стануть на їхньому шляху. В столиці залишився невеликий гарнізон, але розбити його буде не так просто. Цитадель знаходиться в горах і дуже добре захищена, але хан зможе знайти спосіб пробити захист. Всі інші землі будуть захоплені без бою.
Рік ми гриземо ці стіни, а вони досі стоять. Я воював пліч-опліч з вашими батьками.
Вони бились, поки з рук не випадали списи. Ви забули, хто ми є? Ми сини північного вітру. Ми не просимо стіни впасти, ми змушуємо їх тремтіти. Завтра або ворог упаде, або впадуть ті, хто ще називає себе моїм полководцем.
До розгніваного вождя підходить молодий воїн. Він не полководець, але осмілився взяти слово.
О, могутній хан!
Мені вдалося віднайти стару ходку під східною стіною. Вона веде в саме серце цитаделі. Дайте мені десяток вірних, і цієї ж ночі я розпахну ворота перед вами. У ті дні, коли вітер зі сходу ніс запах заліза і крові, хан Таксе підняв свій стяг над степом, призначив смільчака військовим розпорядником і віддав йому під руку дві дюжини відбірних воїнів, мов дві зграї орлів під небесами. Ніхто не вірив його словам, але на світанку, коли небо ще спало в тумані, громісткі ворота цитаделі, подібно до гірських скель, заревіли, мов розгніваний ведмідь. Твердиня, що цілий рік стояла неприступною, того дня схилила голову перед могуттю хана. Минув довгий рік облоги, стомлені воїни прагнули крові, їхні серця палали гнівом, немов розпечене залізо. Тоді хан дозволив їм грабувати і карати всіх, хто трапиться на їхньому шляху. Плем'я хансі зникло з лиця землі, а їхнє володіння зрошено багряною кров'ю. Імператор Мін, що сидить на троні під небесами, заборонив Цянчжоу мститися племені Сібо за смерть хана Гіочанга, батька Такса, бо Сібо охороняли північні кордони імперії. Та хан Таксе, мов лис у степу, знайшов стежку, щоб ударити по ворогах, не порушуючи заборони. На східному узбережжі імперії жили орочі, плем'я слабке, їхня сила в рибальських сітках, а не в мечах. З давніх часів вони були союзниками Сібо, їх єднали кровні узи предків. І якщо Цянчжоу нападуть на орочі, Сібо самі піднімуть меч на захист своїх братів. Так задумав хан Таксе – мстити, не оголошуючи війни. Орочі знали, що самотужки не встоять. Їхній єдиний шлях – шукати допомоги Сібо, але дорога до них пролягала крізь землі Цянчжоу. Хан Таксе це передбачив і мовив: «Розбийте орочі, перш ніж Сібо рушать на їхній заклик». Армія орочі рушила потай крізь вузьку ущелину провінції Ханка, але хан Цянчжоу знав про цей шлях і поставив пастку, як мисливець, що чатує на звіра.
Ущелина, що мала стати воротами до порятунку, стала їм глибокою могилою. Рибацькі руки не знали воєнного ремесла, їхні списи хитались у тремтячих пальцях, і бій обернувся різаниною. Орочі, мов риба, що вислизнула з сіті, вирвались з пастки, але смерть наздогнала їх у провінції Піджин. Смород тіл ще довго носився вітрами над степом, нагадуючи про криваву розправу Цяньчжоу. Провінції орочі падали одна за одною, мов сухе листя під осіннім буревієм. Тим часом із провінції Ехе дійшли чутки про повстання. Підступна рука південної династії тягнулась у тінях, розхитуючи владу хана Таксе на кордонах імперії. Та хан не виявив гніву, бо сказано: гнів, що не стримано, затьмарює розум, але день розплати неминуче настане. Землі орочі лежали в руїнах, а їхній хан сховався за кам'яними мурами, мов щур у норі. Таксе наказав обложити твердиню малим загоном, щоб боягуз не втік, а сам вирушив із головним військом на довгоочікувану битву з безчесними Сібо, що осмілились взяти в облогу столицю Цяньчжоу. Армія Сібо, занурена в облогу, не помітила бурі, що насувалась, і коли сонце зійшло над пагорбами, воїни Таксе вдарили, мов блискавка з небес. Швидко, люто, без жалю. Сібо зрозуміли своє лихо й кинулись відступати, але хан Таксе не прощає помилок. Другий бій під стінами столиці став їхньою загибелью. Уся армія ворога була знищена, а хан Сібо, що колись наказав стратити Гіочанга, нарешті сплатив борг своєю кров'ю. Ти стоїш переді мною, як тінь минулої ганьби. Коли мій батько, хан Гіочанга, прийняв смерть від твого меча, небо мовчало, земля не здригнулась, бо час його ще не настав.
Ти думав, що твій меч сильніший за закон предків? Та кожна крапля крові, пролита без честі, кличе помсту. І голос її не стихає, поки борг не буде сплачено.
Я не вбиваю тебе з гніву, бо гнів минає, як вітер. Я караю тебе за волею неба, бо справедливість вічна. Твоє плем'я впало, твоя кров висохне в пилу степу, але ім'я мого роду стоятиме під небесами, доки вітер носитиме пісок по цих землях. Коли пил битви осів, хан Сібо нарешті зустрів свою смерть. Відтепер не було потреби проливати більше крові. Землі Сібо за законом перемоги перейшли під владу Цяньчжоу. Хан Таксе послав гінців із малими полками, щоб оголосити його волю народам Сібо. Хто схилить голову, буде помилуваний, хто ж підніме руку, буде покараний мечем. Минуло небагато часу, і дійшли звістки. Усі землі клану Сібо скорилися, лише столиця стояла в непокорі.
Подейкували, що там зібрався брат покійного хана, який прагнув помститись і не бажав миру. Тоді хан Таксе, не знаючи жалю, покликав свого радника Дулеї, того, що колись узяв замок Хайсі, і мовив йому: «Іди з хорогвами моїх воїнів, зрівняй їхню столицю з землею, а непокірних відправ услід за їхнім ханом». Дулей не вагався, без гніву і без милосердя. Він виконав наказ хана досконало, столиця Сібо впала, мов спалене гніздо, і попіл піднявся до неба, щоб свідчити про силу Цяньчжоу. Хан Орочі помер у своєму замку, знекровлений і змучений голодом. Ті, що вижили, не хотіли прийняти долю Сібо і схилили коліна перед ханом Таксе. Так край риболовів став здобиччю воїнів Цяньчжоу, вірність клану зміцнювалась, бо хан Таксе завжди тримав слово. Він дав народу порядок і меч, і народ повірив у його зорю. Початок великої справи було покладено, роздріблені уламки північних земель почали збиратись воєдино під його знаменом. З кожною битвою, з кожним скореним ворогом могутність хана Таксе зростала, немов ріка, що після весняної повені несе все на своєму шляху. Корейський край і клан Цяньчжоу здавна були заклятими ворогами. Досить прихованих інтриг, настав час, коли ворожнечу слід було оголосити відкрито. Імператор Мін, що сидить під небесами, не бажав спокійно дивитись на об'єднання північних кланів. Щоб посіяти смуту, євнухи південної династії підняли руку на спокій та підбурили релігійне повстання. Але цим вони лише відкрили істину. Імператор Мін ослаб, його слово втратило силу, і віднині клан Цяньчжоу не схилить коліна перед півднем. Хорчини, вірні підлабузники імператора, оголосили Цяньчжоу своїм ворогом. Так вони самі підписали собі смертний вирок. Фанатики були розбиті в першій же битві, а вождя їхнього взяли живим. На допиті він підтвердив здогадки хана Таксе: за повстанням стоїть південна династія. Тим часом війна між кланами Нанай і Солонів завершилась поразкою останніх. Хорчини допомагали Нанаї здобути перемогу, сподіваючись поділити землі Солонів порівну. Але Нанай зрадили союзників і проголосили всі землі своєю власністю. Тоді хорчини розірвали союз, а хан Нанай назвав їх ворогами. Так у серцях північних племен знову запалав вогонь війни. Хан Таксе побачив у тому волю неба. Він сказав, що коли вороги воюють між собою, час діяти.
і рушив підкорювати клан Нанай. Клан Нівхів, союзник Нанай, став поруч із ними, але обидва були виснажені попередніми війнами і не могли рівно стояти проти сили Цяньчжоу. Там, серед туманів, ворог намагався врятуватись втечею через Татарську протоку на віддалений острів Нівхів, сподіваючись, що буря в обличчі Цяньчжоу не сягне їхніх берегів. Але буря грянула раніше, ніж вони встигли розпустити вітрила, і смерть зустріла їх у провінції Міогасен. Нівхи, стоячи по той бік вод, могли лише дивитись, як узбережжя Нанай стає червоним від крові їхніх братів. Меч Цяньчжоу не знає милості, він гострий, як вітер у нічному степу, і холодний, як погляд хана на тих, хто відмовився схилити голову. Хоч нівхи поступались числом і воєнною мудрістю, вони стояли, як скеля перед хвилею, і не здригнулись. Коли буря накрила їх, ніхто не кинув зброю. Вони впали, як падають гідні воїни, обличчям до ворога, спиною до землі. Цяньчжоу не славилась мореплавством, та рибальські судна орочі, здобуті в минулих походах, послужили ханові. Таксе наказав їм знайти шлях через Татарську протоку, доки їх знамена не замайорять над усіма землями Нанай і Нівхів по цей бік вод. І воїни рушили, як потік, що не знає спокою. Беззбройні провінції падали одна за одною, і коли влада Цяньчжоу здавалась непорушною, з провінції Фурдан прийшла тривожна звістка. Клани підняли заколот. Підлі зрадники, що чекали слушного часу, аби встромити ніж у спину хана. Та хан Таксе не піддався гніву. Він зібрав усі полки в єдине військо, щоб не залишити зрадникам ні дороги до втечі, ні місця для молитви. Всі землі Нанай і Нівхів уже схилилися, лише столиця Нанай ще тримала оборону. Тоді хан дізнався, що зрадники з Фурдану таємно постачали їм провіант. І коли Фурдан було очищено вогнем, дні захисників столиці Нанай було злічено небом. Тим часом моряки Цяньчжоу знайшли шлях через Татарську протоку. Айни, господарі тих островів, не бажали більше терпіти тінь нівхів на своїй землі. Вони привели військо хана до притулку втікачів і разом з ними стерли з лиця землі останніх непокірних. Так завершився північний похід. Під знаменами хана Таксе об'єдналися землі від гір Хайсі до морів нівхів. Кров'ю і залізом поставлено порядок, і жоден вітер не сміє більше кидати тінь на ім'я Цяньчжоу. Коли північ підкорилась, хан зрозумів, тепер меч їх звернеться на підлабузників імператора Мін, на хорчинів, що продали честь за золото південних євнухів. У рік, коли сонце затьмарилось димом степових вогнів, армія хорчинів під проводом свого хана рушила на південь, охороняти межі імперії Мін.
Їхні землі залишились беззахисні, вони вірили словам імператора, що той захистить їх мечем небесним. Та слова імператора були порожні, як осіння трава після морозу. Хан Таксе хотів показати усім племенам, що й досі клонять голови перед імператором, його слабкість, бо той, хто не здатен захистити себе, не захистить нікого. Тоді війська Цяньчжоу, немов буря над степом, обрушились на землі хорчинів. Села горіли, міста відкривали ворота без бою, а люди шепотіли у тіні. Імператор покарає загарбників. Але кара не прийшла, хан Хорчинів благав допомоги, та не дочекався, лише вітер відповідав йому у степах. І всі землі Хорчинів схилились перед ханом Таксе, без меча, без честі, без опору. Це обурило воїнів Цяньчжоу, і хан дозволив їм грабувати й палити володіння безхребетних, аби світ побачив, що імператор Мін не вартий навіть сліз своїх васалів. Тоді приниження його стало повним, а слава хана Таксе – безмежною. Настав день, коли мрія великого хана здійснилась. Усі північні племена, що колись ворогували, з'єднались під одним знаменем могутнього народу маньчжур. Більше вони не будуть гризтись, як вовки над кістками, і прийде день, коли вони відплатять нечестивому імператору за всі образи. Вістка про це, мов грім серед ясного неба, вразила імперію Мін. Навіть Ойратська орда затривожилась, побачивши, як на сході постає нова сила. Безтямий імператор Мін, бажаючи задобрити долю, оголосив про підтримку незалежності маньчжурської держави, ніби слово його могло змінити волю неба. Та все було марно, кара небесна вже йшла до нього. Корейські правителі, відчувши слабкість імператора, підняли повстання і відмовились платити данину південній династії. Бойовий дух наших воїнів зростав, вісім хоругв, вісім сердець орди стали символом її непереможності. Генерали зібрали мудрість підкорених народів і укріпили міць маньчжурської армії. Непокора хана Таксе турбувала імператора Мін. В пориві гніву він вирішив силою свого голосу змусити покоритись маньчжурів, але слова його були пустими для об'єднаної орди. Тим часом дійшли звістки, хан Хорчинів, вигнаний і спустошений, зрозумів зраду імператора і, зібравши вірних, вирушив помститись за приниження. І ці чутки, мов вогонь по сухій траві, рознеслись по землях Хорчинів, що спровокувало повстання. Хан Таксе бачив у цьому волю неба, зрадники повстали проти зрадників. Маньчжурська орда мала очистити степ від слабких, та нова держава потребувала порядку, і хан вирішив сам очолити військо, щоб на власні очі побачити вогонь бунту і погасити його. Він рушив у похід, І земля здригнулась під копитами його вершників. Повстання було розбито, але після бою тривога оселилась у серці старого хана. Його інтуїція, що ніколи не підводила, шепотіла: велика буря ще попереду. Тому хан Таксе зібрав військо і поспішно повернувся до столиці, аби зустріти ту бурю лицем, як личить володареві, що сам об'єднав народ під небом. Тінь тремтіла на стінах, немов душі полеглих воїнів прийшли за ним, щоб провести його в останню путь. Він узяв перо, важке наче меч у старій руці, і почав писати. «Сину мій, слухай слова батька, що вже чує кроки смерті. Навколо мене звиваються тіні. Імператор Мін простягнув руку далі, ніж сягає його трон, і ця рука тягнеться до моєї крові. Я відчуваю, павутина змови зімкнулась». Краплі воску падали на пергамент, немов час, що спливає крізь пальці. Серце хана стислось, і він відчув холод, який не належав ночі. Рука смерті лягла на його плече, невидима, але неминуча. «Відправляйся, не гай ні секунди, лише тобі я можу довіритись». Вузькі переходи замку зустріли його темрявою. Він ішов повільно, тримаючи смолоскип. У глибині тіні ступав інший, безшумний, мов примара степів. У коридорі, де вітер грався з попелом часу, блиснула сталь. Вогонь здригнувся, і кров окропила старі стіни. Коли вбивця підійшов, щоб добити свою жертву, хан побачив його лице. «Це був ти?» – прошептів хан. Смерть прийшла до нього, як до воїна у темряві, з честю, без страху. Його ім'я житиме доти, доки вітер носить пісню над степами Цяньчжоу. Сину мій. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.